Шановні депутати, сьогодні у нас третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року і ми скликали позачергову тридцять сьому сесію Добрянської селищної ради як реакцію на ті події, які відбулися у нашій зовнішній політичній, скажімо, діяльності нашої країни. Всі бачили наші взаємовідносини з нашими партнерами, які, на жаль, виходять за рамки партнерських відносин. І сьогодні нас, ми зібралися на сесію саме для того, щоб в рамках нашої діяльності підтримати президента і наш зовнішньополітичний курс нашої країни в боротьбі за справедливий мир і за відстоювання нашої територіальної цілісності в реакцію на кількість життів, які поклали кількість життів, які поклали українці за саме цей мир і територіальну цілісність. Отже, на сьогоднішню сесію у нас зареєструвалось дванадцять депутатів. Я тринадцята, у нас є кворум, тому пропоную розпочати тридцять сьому сесію восьмого скликання Державної думи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Ну і перш ніж розпочати сесію, хочу повідомити, можливо, знають переважна більшість присутніх про те, що у нас на території є, на жаль, загиблий, загиблий в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, тіло якого вдалося тільки недавно евакуювати з території бойових дій. Відповідно, у нас буде найближчим часом процедура поховання, до якої після оголошення дати і часу я прошу долучитися всіх по можливості. І зараз пропоную хвилиною мовчання вшанувати і загиблого воїна нашого, і всіх невинно загиблих на території України від повномасштабного вторгнення. Отже, на сьогоднішнє засідання позачергової сесії винесено два питання про затвердження порядку денного і про звернення Добрянської селищної ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. По першому питанню все зрозуміло, заперечень, зауважень немає. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати за, проти. Порядок денний затверджено, пропоную перейти до розгляду. Перше питання про порядок денний, все зрозуміло, в принципі, тут доповнень немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято. Ну і основна мета, за якою ми сьогодні зібралися, це від імені Добрянської селищної ради виразити підтримку президенту України з, в його діяльності. Останні події, я думаю, ви Бачимо, всі однозначно висловлюються з приводу того, що Україна бореться не тільки за свої території, за свою незалежність, а взагалі за поняття справедливості, яке має панувати в світі, і ті країни, які брали на себе зобов'язання щодо виконання, в тому числі Будапештського меморандуму, в тому числі коли Україну роззброювали від ядерної зброї, країни брали на себе відповідальність щодо забезпечення наших прав. На сьогоднішній день ситуація змінилася кардинально, ніхто нічого не пам'ятає, ніякі гарантії нам ніхто не дає, і тому сьогодні ми, ми ще з більшою відповідальністю маємо на своїх, на своїх посадах, на своїх робочих місцях і, будучи громадянами України, єднатися для того, щоб все-таки справедливість у її найсильнішому прояві була застосована саме до України. І визнані були загарбники загарбниками, зло названо злом, а справедливість мала силу не тільки на нашій території, в всьому світі. Отже, сьогодні пропонується розглянути проєкт рішення про схвалення звернення, тексту звернення до президента України Володимира Зеленського від Добрянської селищної ради в підтримку діяльності. Зачитую текст звернення. Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна веде справедливу війну за збереження незалежності, право вільного європейського та євроатлантичного вибору, за свій суверенітет і територіальну цілісність. Росія хоче руйнації нас, нас, нашої держави, наших людей, руйнації нашої стійкості. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність. одинадцять років Україна захищається від російських загарбників, з них три роки триває повномасштабна війна. Держава встояла, бо наша зброя єдність. За три роки ми змогли адаптуватися до викликів війни. Попри те, що наш регіон прикордонний, ми постійно нарощуємо фортифікації і кількість укриттів. Працюють школи, лікарні, правоохоронні органи, суди, всі складові державного механізму, відновлюється бізнес. До нас приїжджають міжнародні партнери, з якими нас пов'язують тісні стосунки. І вони бачать усю правду саме тут, на прикордонні. Партнери знають, що в Україні діють законно сформовані органи влади. Зокрема, країною керує президент, якого на вільних виборах обрав народ. Легітимність Володимира Зеленського ніхто не ставить під сумнів. Тільки Росія робить це в своїй пропаганді. Росія – наш ворог. Ворог, який прийшов на українську землю, щоб вбивати, руйнувати і нищити. Але армії Р Ф не вдалося реалізувати загарбницький план. Міцно стоять наші сили оборони, злагоджено працює тил. Є ще один фронт – дипломатичний. Наш президент Володимир Зеленський та його команда долають над, докладають надзусиль, щоб боротися з тиском і маніпуляціями на міжнародній арені. Україна мусить сидіти за столом переговорів, якщо мова про майбутнє нашої країни. Тільки народ України може вирішувати свою долю, але точно не Путін чи будь-хто інший зі світових лідерів.
Заявляємо про непохитну підтримку президента України Володимира Зеленського та його принципову «нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Сильні, коли об'єднані. Кожен окремо і всі разом продовжуємо працювати, щоб зміцнити Україну та наблизити перемогу. Такий текст звернення пропонується прийняти і направити до Верховної Ради України та до Президента України від Добрянської селищної ради. Чи є запитання, заперечення щодо даного тексту? Пропонується проект рішення схвалити текст звернення депутатів Добрянської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, що додається селищному голові доручити підписати звернення Добрянської селищної ради та направити його до Офісу Президента України, приймальні Верховної Ради України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань регламенту, освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, з питань соціального захисту населення, законності, правопорядку та депутатської етики. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. На цьому питання порядку денного вичерпані. З великою вірою в те, що все-таки справедливість буде відновлена. Я сподіваюся, що ми, ну, точніше не сподіваюся, ми живемо в дуже, дуже складний і дуже історично значимий час, де, як на мою думку, переділ світового порядку і м, саме важливо зараз саме відстояти справедливість. Якщо е, ми не вірили ще на початку повномасштабного, що ми можемо втриматись, то е, досвід України показує, що українських людей ніяк не зламати. Е, тому сподіваюся, що наше звернення хоча б морально підтримає президента і всю нашу дипломатичну команду у їх нелегкій роботі з таким зовнішнім тиском і з такими чинниками, які грають, на жаль, не на нашу користь. Отже, якщо запитань немає, пропоную тридцять сьому сесію позачергову восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.